Вітаю, друзі! Слава Україні! Давно з вами не бачились, минуло чимало подій, одна з яких, можливо, найбільш радісна – це удар невідомим добрим безпілотником по кумполу Московського Кремля учора. Хоча і радіти цьому нам навряд чи вдасться вповні, адже все це відбувається на тлі московицьких ракетних ударів по наших містах. Гинуть українці, жінки, діти, чоловіки, руйнується наша інфраструктура. Тому я вже давно про це казав, перед тим, як переносити війну на територію Московії, потрібно захистити небо України. От коли наше небо буде захищено принаймні на дев'яносто дев'ять відсотків, щонайменше, тоді можна переходити до плану Б, верніше, до фази Б. Це перенесення війни туди. А перед цим, ну, це укус комарика, ви розумієте, ну, вибухнуло щось там біля кумпола, навіть, здається, тряпку аквафрешівську цю не знесло. Це, розумієте, це ні про що насправді, хоча і радісно, так, я все це розумію. На емоційному рівні, так, це дуже радісно, це дуже тішить, але в практичному, в практичному розумінні це просто ні про що. Це ні про що, друзі. Чому? Бити треба так, щоб вбити, а не просто погладити, ви знаєте, так, приласкати ось. Давно вже хтось колись казав, якщо ти підіймаєш зброю, ти мусиш з неї стріляти. Або тоді не підіймай її взагалі. Тому, якщо це дійсно була б диверсія по знищенню Путіна, вона мала б бути успішна, або принаймні такою, в результаті якої б загинуло хоча б не Путін, ну хоча б якась верхівка. Це не спровокує їх насправді. Вони вже давно самі себе спровокували на цю війну, і тому думати, що от якщо ми не будемо вчиняти таких диверсій, то московити якось подобрішають, потеплішають, значить, не будуть так вчиняти з українцями. Ні, це дурість. Насправді вони так все одно будуть вчиняти, все одно ми це все маємо розуміти. І, можливо, навіть навпаки, безкарність, безнаказаність, вона приводить у свідомості москвинів до ще більшої агресії, до ще більшого бажання щось робити. Тому я оцінював би всі ці речі добре, але мені більше подобається навіть не ця хлопавка над кумполом <laughs> Московського Кремля, а те, що зійшли з рейок потяги, які везли пальне у Брянській Народній Республіці, те, що палає нафтобаза у Тамані. Це подстатні речі, це важливі речі, це те, що насправді дошкуляє, тому що, ну, одна цистерна, якщо мені не зраджує пам'ять, це, здається, шістдесят тонн палива, шістдесят тонн, шістдесят тисяч при середній вартості палива, ну, я не знаю, десь у одне євро, це шістдесят тисяч євро. От вісім вагонів там Розбились, розлилися і палають. двадцять вагонів зійшли з рейок, а вісім опрокинулися і палають. вісім на шістдесят тонн ми отримуємо з вами чотириста вісімдесят тонн. Це чотириста вісімдесят тисяч літрів. Я ще раз скажу, при середній вартості у одне євро, ну, навіть воно і більше, тут у Європі взагалі це євро шістдесят, але я кажу так, про базову таку закупівельну якби ціну. Візьмемо одне євро, чотириста вісімдесят тисяч, це півмільйона євро. Плюс вартість самих вагонів, а вони не коштують теж дешево, плюс там був е, знищений тепловоз, а це найдорожча частина в потязі, то ми можемо з вами казати про щонайменше один мільйон євро прямих втрат від цього. Ну, плюс пошкоджена сама залізниця, її довелося налагоджувати, ремонтувати тощо. Плюс майже півдоби простояла ціла гілка, по якій нічого не рухалось, це теж треба враховувати. Логістичні проблеми, вони теж, в принципі, випливають у матеріальні втрати. Один мільйон доларів. Чому я взагалі це зараз роблю? Тому що йде війна економік. Будь-яка війна – це насамперед війна економік. Чия економіка потужніше, чиєї економіки надовше вистачить. З цього погляду Третій рейх, попри всю звитягу своїх воїнів, своїх солдатин, попри всю фаховість офіцерів, генералів, їх талант, вони були приречені. Чому? Бо вони воювали проти Сполучених Штатів Америки, які переважали їх економічно щонайменше в п'ять разів, та проти Британської імперії, не тільки проти острова Британія, а проти Британської імперії, куди входили на той момент і Індія, і ціла купа колоній. І взагалі це ж був британський домініон, Австралія, Канада, Нова Зеландія, ціла купа островів тощо. Ну і Радянський Союз це теж, попри совковість, попри все, ну це досить була теж потужна економічна машина. Власне, Німеччина, вона десь була трошки менше від Радянського Союзу за економічною потугою. Тому якби Німеччина воювала б виключно з Радянським Союзом, виключно, ще про щось можна було б вести розмову. Але оскільки вона воювала проти такої коаліції держав, то, власне, в неї не було шансів. І коли ми з вами говорили про те, що для того, щоб відвоювати Донбас, треба воювати не на Донбасі, а на Кубані. Я вже про це казав, і ви можете спитати, а як це взагалі можливо? Хіба можливо перескочити, не наче в шашках, ви знаєте, і воювати не на Донбасі, а одразу на Кубані, значить, не на Слобожанщині, а десь там на Брянщині, Вороніжчині або ще краще у Підмосков'ї.
Як це можливо? Можливо. А як це зробити? По-перше, невідомими добрими безпілотниками, ракетами. А по-друге, це партизанщина. Партизанщина і диверсійна робота, про яку у нас чомусь дуже мало говорять. Ну, специфіка, специфіка потребує якоїсь певної секретності, я все це розумію. Але секретність треба загортати реальну роботу реальних диверсантів, реальних партизанів. Так, їх імена ніхто не має знати, цих всіх добрих людей ми вже узнаємо тільки після війни та після перемоги. Але зараз про це має бути ані пари з вуст, але взагалом, загалом риторика. От ви розумієте, зараз найбільша риторика в телеграм-каналах тощо, це удари безпілотників. Всі ми спостерігаємо, як вони піджарюють москолоту. Я взагалі, до речі, проти цього використання слова «русня». Це москолота. Москолота. Так треба їх казати.
Давайте убивать русню. Давайте убивать русню. Давайте убивать русню.
В них є там Москва, ось ці моськи, їх треба називати москолота, а не русня. Щоб не поганити, це взагалі-то історичне і святе для всіх українців слово. Так ось ми з вами спостерігаємо, як наші безпілотники підсмажують цю москолоту, як вони там бігають від них, як вони здихають пачками, сотнями, тисячами. І це задає певну риторику. В нас дуже легко люди скидаються грошима.
Хотите немножечко денег вложить в убийство российских солдат? Вы можете это сделать.
Ми бачимо, як там птахи Мадяра можуть буквально там за добу або і менше зібрати тридцять мільйонів. І я вас теж запрошую підтримувати цей рух, бо це реальна робота, і ви бачите реально ваші гроші не десь в якихось аморфних незрозумілих фондах розчиняються, а там є дуже добра звітність. Це люди, які щоденно, щосекундно ризикують своїм життям за нас і з вами. Я цим людям довіряю. Принаймні довіряю в сто раз більше, ніж тим людям, які не на війні, але збирають гроші. Тому я б вам пропонував би підтримувати саме такі, саме такі, або ті, які в тісній співпраці, наприклад, як того Стерненка. Ну, наскільки я можу це якби бачити, я теж можу помилятися. Або ті фонди, які взаємодіють в дуже тісній співпраці з військовими, де ви моментально бачите, як це зараз кажуть, фідбеки <laughs> у вигляді підсмаженої москолоти. Але сама риторика, ну я скажу, не то, що неправильна, вона теж дуже правильна.
Але недостатньо. От як той каже, наша русофобія ще недостатня, так і тут. Цього дуже недостатньо. Адже окрім того, щоб зосередитися на ударах добрих невідомих безпілотників, потрібно розганяти у суспільстві тему партизанщини і диверсійної роботи. Ви недооцінюєте українців, які живуть зараз на Москві. Це тисячі людей, десятки, сотні тисяч. І далеко не всі вони хохли, малороси, продали душу московському дияволу. Повірте, дуже в багатьох людей крається серце, дуже багато людей плаче реальними сльозьми, коли бачить те, що вчиняє москолота в Україні. Але що вони можуть зробити? Що вони можуть зробити? Вони не знають. Ось вони сидять, вони розуміють, що вони і за кордон виїхати не можуть. Ну, дуже багато там є певних. Ми кажемо, ось ви гади, сплачуєте податки, працюєте і так далі. Але уявіть собі на секундочку, щоби ці люди працювали, наче п'ята колона.
Вы не боитесь контрнаступления?
Загалом там українців мільйони на Московії. Я гадаю, є щонайменше декілька тисяч людей, які, власне, здатні і готові вчиняти акти прямої дії. Але їх же треба якось обучити, до них треба якось донести, що їм робити. Це люди непрофесійні Джеймси Бонди, вони не здатні зробити якусь величезну диверсію. Але я вже давно про це казав, великі, величезні махіни, вони зазвичай виводяться із ладу дуже простим маленьким вчинком, маленькі диверсії. І оці маленькі диверсії, вони доволі можуть бути потужними. Адже для того, щоб, наприклад, потяг зійшов з рейок, так, там була вибухівка, але загалом то це можна зробити ще простіше, ще простіше. Я на цьому каналі не буду пояснювати, як це все робити. Це, мабуть, краще робити десь в телеграм-каналах. <clears throat> І не мені, звісно ж, а людям з практичним досвідом, як, наприклад, є в нас Жемчугов. Ви всі його знаєте. Значить, це донецький, верніше, луганський партизан український, якого звільнили із полону ще при Порошенкові. І, до речі, на військовому телебаченні України дуже добре, що є таке канал, є таке телебачення. Там є цикл передач із Жемчуговим, де він поясняє, як взагалі можна вчинити найлегшу диверсію. Ось є там такі розподільчі такі будки вздовж колій. Як можна легко завдяки невеличкому лому, власне, шматку арматури та якоїсь півлітрової пляшки бензину просто спалити е, цю стрілочну будку. І взагалі рух далі вже не зможе відбуватися.
по цій гілці, аж поки її не встановлять знову. А це декілька годин затримки, іноді і до півдня затримки. А що таке півдоби затримка залізничних потягів? Ось уявіть, наприклад, якась гілка, там буде півдоби затримка. Ви уявляєте, скільки це взагалі потягів товарних, пасажирських тощо. Це просто колапс. Це всього лише півдоби. А це все робиться дуже просто, дуже просто. Тому е, таких диверсій насправді можна вчиняти тисячі, тисячі таких дрібних е, укусиків, комариних, наче комариних. Але ви знаєте, якщо їх будуть тисячі, то вся економіка параші, вона ввійде в такий перманентний постійний колапс, з якого вони просто не зможуть виборсатися, не зможуть уже вийти. Друзі, на цьому, мабуть, все. Потрібно розвивати тему диверсійної роботи, партизанщини, що можна робити. Дуже часто для цього майже нічого не потрібно, але потрібно добре маскування, добре планування, продумування. Наприклад, не так навіть легко запалити склад з бензином. Ви гадаєте, що ви там кинули сірник і все, все зайнялося. Ні, це не легко. Це теж певна технологія там має бути дотримана, як це все зробити і так далі. Тощо, тощо. Я формат Ютубу тут не дозволяю обговорювати такі речі. Якщо у вас є така можливість, придбайте книжку швейцарського письменника, який написав «Тотальний опір», здається, ця книга. Я колись купив власним коштом певну кількість, не буду хвалитися яку, певну кількість таких книжок і відправив їх нашим хлопцям на Донбас, тоді ще йшло АТО, для того, як вчиняти диверсії, як правильно робити диверсії. Там все, там як правильно запалювати, де ховатися, яким чином все це підкопувати, як зробити так, щоб потяг зійшов з рейок тощо. Насправді це дуже легко, це навіть міг би робити я. Ну, але я не можу поїхати туди на Московію, а там вже інтегровані тисячі або, дай Бог, десятки тисячів потенційних диверсантів, потенційних людей, яким просто треба озброїти інформацією. Навіть там не потрібні гроші. Там взагалі диверсія, вона може обійтись вам в копійки, в сто гривень, в два літри бензини і все. І якщо це правильно зробити в нужному місці, в потрібний час, то це може потягнути за собою, ну, доволі величезні втрати, які можуть сягати навіть мільйонів доларів.
Але треба знати, де, коли і як <laughs> тюкнути у правильному місці. А головне, як себе не видати, як замаскуватися. Бо найгірше, що може бути, це якщо після якоїсь диверсії <clears throat> цю людину схоплять. Ви розумієте, життя людини, воно не варте. Не можна його оцінювати ні в мільйон доларів, ні в десять, ні в мільярд. Воно безцінне. А якщо це ще й наша людина, ще й там в ворожому тилу, її життя безцінне. Тому потрібно це робити так, щоб не под... не попадатися, не попадатися. Ось Чикатило на Москві вбив десятки людей під сотню і не попався. Власне, він сам попався. Він так захотів. З його слів, з його останніх цих допитів, інтерв'ю, йому вже все це набридло. Він вже настільки втратив рамси, як кажуть москвини, що він вже десь на підсвідомому рівні сам хотів попастися. Йому вже хотілося все це зупинити. Добре, <laughs> пробачте за таке порівняння, можливо, недоречне з Чикатилом. <clears throat> Але ви зрозуміли, про що я хотів сказати. Якщо ти не захочеш попастися, ти не попадешся. Якщо ти все будеш робити правильно. І з Богом. Бог у цьому допоможе. Все, друзі, всі бувайте, всім щасти. Ми переможемо. І слава Україні!